Друзі, YouTube канал Dacha TV вітає вас. У нас дощ. Бачите, да? Грім гримить, дощ пускається. Чекаємо ливня. Дуже спекотно було в день. Зараз чекаємо, зараз прохолодно. Чудово, мені погода подобається. Огляд нашого ставочка вам покажу. Так, що ми зробили за ці дні? Так, мангал ви бачили наш. Зробили ось таке приміщення, таку кімнатку зробили відкритого типу. Пофарбували все. Все обшили, пофарбували, двері зробили, обшили з середини. Бачите, да? Як вам? Щілина внизу. Ну, я не знаю, що робити. Хочу поборотися із мухами, щоб мухи не налітали в це приміщення. Ну, щось придумаємо. Так, світло я вам показував, да? Провели все. Світло є. Рибалимо тепер, все видно. Це наш пуф. Ми на ньому відпочиваємо, любуємося тим, що зробили власноруч. Ось такий ставочок в полі побудували. І таку альтанку. Так, тут ми харчуємося, відпочиваємо. Так, планую десь встановити холодильник, телевізор. Ну, не знаю. Не знаю де. Подивимося. Так, друзі, покажу ще кімнату свою. В цій кімнаті я прожив місяць. Уявляєте собі? Місяць. Також двері обшили. Апа! З середини, подивіться, ось такі у нас двері. Ви пам'ятаєте, мільйон переглядів. Двері не відкривалися. Зараз все чітко відкривається, переробили, замочок поставили. Так, сама кімната. Сама кімната. Як вам? Деревом так пахне, ще не обробляли. Прокоментуйте, чим обробити краще. Планую якимсь маслом, щоб такий колір залишився і чимсь потрібно дерево покрите. Диванчик такий, ось тут я ночую. Олексійович зі мною тут спить, десь його постіль там зложив. Це в нас все для рибалочки. Вудочка вже, ну, все є. Так, холодильник, можливо, і сюди поставимо. Не знаю, розетку потрібно провести. Поставимо холодильник, телевізор. Я думаю, буде чудово. Закривається все. Як вам? Чудова кімната. Так, кімнату показав, все показав, рибалимо. Ну, хлопці приїжджають, тягають карасиків. Ні, правда, нещодавно приїжджав товариш, витягнув на 6 кілограмів коропа. 6 кіл. Як вам?
<laughs> Ну, хто вміє ловити, той ловить. Відразу скажу, якщо альтаночка стоїть у воді. І коли дуже себе ведемо шумно на альтаночці, на коропів не розраховуємо, ловимо карасів. Ну, а хто приїздить відпочити, попрацювати на альтаночці, в того все виходить. І коропа витягне, і карася. Карасі тут є дуже чудові такі, більше ладоні. Чудові карасі, чудові коропи, сазани дикі є. Ну, риба є. Друзі, рівень піднявся, бачите, да? Альтанка вже, стовпи перші, всі в воді. Всі в воді. Так що рибалка наша любить тишу. Ну що, все. А, карниз, карниз, сонце. Півдня сонце. Вирішив, прикрутив ось такий карниз. Дві штори. Зараз швеям віддам, зашьють і повісимо дві шторочки. Сонце попадати не буде. Ну все я вам показав. Підписуйтесь на канал. Сьогодні відпочиваємо. Рибалити не будемо. На днях виставлю відео, як я рибалив. Так, все, друзі, до зустрічі.